А ви знали, що з тіста кадаїфі готують не тільки дубайський шоколад? Насправді це основа для десятків десертів Близького Сходу. І сьогодні я покажу вам один із них. Кюнефе не менш смачний за всім відому баклаву, але в рази простіший. Готується без духовки, на звичайній сковорідці. І точно вийде у всіх. Для початку, як завжди, підготую усі необхідні інгредієнти. Кадаїфі часто продається вже підсмаженим і подрібленим у вигляді маленьких макарончиків, але краще обрати ось такий брикет. Сир. Класично в Туреччині використовують сир хатай або урфа, у нас чудово підійде молодий несолоний сулугуні або моцарела для піци. Також знадобиться вершкове масло, цукор та вода для сиропу. В якості ароматизатора здебільшого використовують ваніль, але раніше додавали сироп із троянди або квітів цитрусових. Мені дуже подобається сироп із троянди або бузини. Виходить східний десерт, але з українським вайбом. Відділяю необхідну кількість кадаїфі й поливаю розтопленим вершковим маслом. Тісто має рівномірно просочитися. Сир подрібнюю в блендері до стану крихти. В сотейник наливаю воду, додаю цукор та ваніль. Зерна разом зі стрючком. Також знадобиться трошки лимонного соку. Класично кюнефе готували в мідних або алюмінієвих тарілочках на відкритому вогні. В Туреччині й досі в закладах готують саме так. Але більшість господинь вдома використовують звичайну сковорідку. Насправді підійде будь-яка форма – сковорідка, сотейник, навіть звичайна металева миска. Головне, щоб її можна було поставити на плиту. Форму добре змащую маслом, викладаю перший шар кадаїфі та добре утрамбовую. Далі шар сиру. Намагайтеся не класти сир занадто близько до країв, бо він може витекти під час смаження. Знову утрамбовую і накриваю другим шаром кадаїфі.
Одночасно ставлю і кюнефе, і сироп на плиту. Кюнефе готується на невеликому вогні. Сироп на високому вогні доводжу до закипання та знижую температуру. Проварюю на невеликому вогні ще 2-3 хвилини та відставляю в сторону. Кюнефе в цей час вже підсмажилося з однієї сторони. Воно має ось так ужаритися та їздити по сковорідці. Перевертаю його. Я роблю це за допомогою дна від роз'ємної форми, але підійде й тарілка. Обсмажую з іншого боку до рум'яної скоринки. Готове кюнефе викладаю на тарілку. Залишилося тільки полити сиропом та прикрасити. Класично прикрашають фісташками цілими або подрібленими та подають з морозивом, каймаком або молоком. Фісташки можна замінити на інші горіхи або взагалі не посипати, і все одно буде дуже смачно. Я дуже люблю цей десерт. Поєднання хрусткого кадаїфі з тягучим сиром та ароматним бузиновим чи трояндовим сиропом – це щось дуже незвичайне, але в той самий час дуже рідне. І на відміну від турецької баклави, цей десерт має хороший баланс солодкого, кислого та солоного. Саме тому я його так люблю. А якщо вам сподобалося відео, не забувайте підтримати якісний український контент вподобайкою та максимально довгим коментарем. Напишіть, чи знали ви про такий десерт. А ми почуємось в наступних відео. Па-па!